Вітаю вас! Ми продовжимо говорити про щеплення і поговоримо про вакцинацію, яка використовується по всіх без винятку країн світу і яка допомагала мільйони житті. Вакцинація АКДС. Тема нашої зустрічі. Пішли! Здравствуйте, дорогі друзі!
Щеплення АКДС.
Здравствуйте, дорогі друзі! Здравствуйте, Deadmau 5. Сьогодні ми поговоримо про щеплення АКДС. І так, розкажіть, будь ласка, про вакцинацію АКДС. Deadmau 5. Ви знаєте, це АКДС давить уколи. Ну, давайте подивимося, що про щеплення АКДС наші експерти. Давай!
Щеплення — це дають тобі уколи, які називаються правильно щеплення АКДС.
І так, Хенк розказала про вакцинацію АКДС. Тим часом ми продовжимо говорити про новорічну історію, про новорічні зустрічі. Новий рік святкують 2026 рік. Привітаємо бажання і прийти до козла Пігора. На прийом приходили Аметист Пі та його хлопчик Пандуро. Давайте подивимось.
Так, професія.
Аметіст Піт дозволяє і вимагає не засиджуватися на одному місці. Сьогодні вона у Токіо, завтра у Києві, після Париж, Кани, Лондон, Нью-Йорк. Може, тому зовсім не буде противниками вакцинації Аметіст і сина Пандура потрапили в просак із щепленням АКДС. Ні, вперше вони її зробили, а потім пропустили. Відклали, і що робити далі, не знаю. Ну що ж, сказала мудрий космос, ходімо тому, хто знає, Піору. Підтримала Аметіст. Чи я?
Аметіст, Пандуро, вітаю вас. Мене звати Козел Пігор. Ви розказуєте про щеплення АКДС? А щеплення АКДС — це знаю, що готується зі своїми масштабами. А яка масштаба, Аметіст? Закрий рот, Пандула, я вже ніколи не потрапляюсь. Що ти не потрапляєшся? Розказуй АКДС! Уйди отсюда! Уйди отсюда студії, больше не приходи! Не приходи в студію! Га! Давайте розкажемо про своїми експертами, що розказують про АКДС.
Доброе утро, скажу. Расскажите мне, пожалуйста, что такое прививка АКДС?
Тим часом АКДС щеплення дають уколи дітям і батькам. Все ніколи, але не потрапляй. Але не потрапляй, не потрапляй! Дятма 5. Розкажіть про АКДС. Я знаю, що АКДС козел, козел, Козел Козелович, розкажіть, хто ви таке розробилися своїми АКДСом? А, АКДС, Дятма 5, все ніколи. Ви зробили правильні відповіді, ми зустрінемось у суботу о 7 ранку. На все добре. Я вже ніколи я не.